Всім огромніший привіт. Ви знову на каналчикі Николай и Наталочка. Що я хочу сказати? Я хочу поздравити вас всіх моїх друзів, всіх моїх підписників з Новим роком. Щастя вам, здоров'я, всього-всього самого найкращого. Ми приїхали з Наталочкою на дачу і хочемо трошки попрацювати. Зараз сьогодні тепла погода і сніг вже підтаює. То ми хочемо сніга накидати в теплицю. Зараз Натуся моя вже почала, розпочала. Ось дивіться, бачите, на грядки накидаємо сніга і пускай він потихонечку розтає тут. Все ж буде якась польза. Копала, да? То, мабуть, зая.
Вода капала.
Ні-ні-ні.
Воно де як яма якась, як вроді собака рила.
То собака рила, вона шукає этих, як вони оті черв'ячки оті?
Угу. Суп.
Совку шукає. У нас хтось в этом дресирував собакілки, що вони совку собирають з растений собаки. То вони, може, сама прийшла тут і шукала. Бо в цьому році трошки були. Треба ставити сіточки на дачі наверху на вікнах. Отам ось. І на той стороні теж ставить сіточку. Ну і на дверях ставить теж. Щоб сюди метелики не залітали. А ми цього щось пропустили. Ну, будемо справлятися. Друзі, дивимось, а ми носимо. На саму.
А що ти без шапки?
А я красивее, как без шапки.
Що ти куртку не береш?
Да, камера.
Ви, друзі, не думайте, що я забираю кусок хліба в Натусі. У нас там 6 грядок. 6 штук. Ми їх поділили, її 4, а моїх одна.
Мені 5.
А моїх одна. Так що я повинен на одну наносити снігу. Ну, примерно пополам.
Привет.
Примерно.
Тепер сюди насипали. Ти вічно поставиш тут положення.
Так носиш, носиш, друзі. А його все мало і мало снігу. Ну, хоч трохи натаскаємо. Тут трохи треба, щоб земля получила кайф.
Так, у нас тут що вийде, то
Так, лопата за лопатой. І буде рости огірочок, помидорка. Тільки наступив новий рік, вже пройшов і сніг почав таяти. Фух, то треба успіти.
Так, плюсова температура вже не знаю.
Треба успіти накидати снігу, щоб тут теплиця побачила, що не тільки жара в неї. Носим, носим. А воно все так вроді мало. Зачем я робив таку велику теплицю? Та я кажу, Натуся, бабу Сніжну тут зробимо.
А Натуся каже, давай діда. Так що, друзі, підскажіть, що нам робити тут? Бабу чи діда? Найкраще буде баба Сніжна чи Дід Мороз? Несеш, несеш таку лопату тяжелу, а воно розтаяло і вийшло пів літра води, а то і менше. По пів літра це ще й багато, я скажу. Ох ти. І тяжела ж ти шапка Мономаха. А кажуть, на дачі так гарно росте все. І в теплиці. У вас же ж теплиця. Та, друзі, на цій теплиці треба так навкалуватися, що мамка дорогая. І ти його носиш, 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 а сніг все не кончається. Та я думаю, може мені, друзі, ще й на зиму наложити його в підвал. Щоб було, літом будемо підсипати.
Все, друзі, я кажу, знято, сніг тут скінчився. Ой. Фух, як же ж важко. Вітер, друзі. Вітер дурний. Я ти хороша. Опа. Пошли. Пошли зі мною. Фух. Хто придумав цей сніг носить? Наталочка, це ти? Моя ти хороша.
Сказала, завтра буде дощ, треба сьогодні носити.
Добре. Не будемо відкладати на завтра. Ми сьогодні трошки покидали, і слава Богу.
Що, друзі, вже темніє на дворі, дали світло. Ми на дачі накидали, зараз покажу, бо вже. Ну, ось, бачите, ось накидали снігу з Натусей. Отак. Бачите, накидали на всі грядки.